Зараз карти мадам Ленорман дадуть нам відповідь на таке запитання. Коли ви зустрінетесь? Якщо ви вже давно не бачились з якоюсь людиною, чекаєте зустрічі, загадуйте зараз цю людину, думайте про неї, карти дадуть нам відповідь, коли ж чекати зустрічі. Треба ж бути готовим, правильно? Ось романтика буде при зустрічі, і зараз на відстані, у ваших відносинах, в вашому спілкуванні на відстані присутня романтика. Це дуже добре, це дуже гарна карта. Ось є ціль, ви дуже хочете зустрітися, і бажання це і в нього є, і у вас, але є якісь перепони, є якісь препятствия. Ви ще й дуже вірні друзі, у вас не тільки кохання, ви ще й дуже довіряєте один одному. Ви спілкуєтесь на рівні такому дуже товариському, ви можете все йому розказати, а він вам. Невеличкі втрати були у вас. Відходить поганий етап в вашому житті, відходить в сторону. Зараз побачимо, яка карта це все перекриє. Карта букет. Звісно, це емоції, це ваші почуття, це якісь навіть нові почуття у ваших відносинах. Тобто ваші відносини переходять на новий етап. Так, коли ж ви зустрінетесь? Ось бачите, вже ключ від дверей. Тобто у вас вже є вирішення, як зробити так, щоб ваша зустріч відбулася. Вона буде в будь-якому случаї і буде, мабуть, швидко. Чому? Тому що букет – це карта дія, швидка дія. Тому зустріч буде дуже швидко. Мабуть, проблема була в фінансах. Не було, можливо, грошей там на дорогу, на білети, в кого там яка ситуація, або хтось на роботі не може вирватися, да, заробляє гроші, то оця фінансова проблема, бачите, вона вирішиться. І зустріч буде дуже скоро.